Слава Україні, шановні друзі! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. І тут територія, де ми з вами будемо розбиратися, як працювати раціонально і за рахунок чого ми на пасіці отримуємо позитивний результат. Десь у коментарях пасічники просять побільше розповісти про вулики на 12 рамок, як ми там пасічникуємо, яка технологія бджільництва у нас використовується в господарстві. Тема дуже потрібна, цікава, але я все ж таки вирішив не зразу розповідати про те, які технології ми використовуємо при роботі в 12-рамкових вуликах, а дещо розповісти про конструктивні особливості цих вуликів також, оскільки ця тема вона десь таки дотична і до технології. Як ми виробляємо дашки, десь колись у мене вже було відео, і я посилання вам зараз дам. Сильно зупинятися на цій темі не буду, хоча направді зараз ми виготовляємо наступну чергову партію з 100 дашків. Частина вже зібрана, частина в процесі.
Око радує, коли все, як із іголочки, красиво, гарно виглядає. І в сезоні облаштовуючи більш якісну працю.
Давайте зараз поговоримо про корпуси, оскільки корпус – це серце вулика фактично, це основа технології, основа всього, буквально таки. І ми вирішили в свій час створювати, конструювати, будувати вулики каркасного типу. Причину – це якраз об'ємні розширення деревини відносно зміни вологості. Але захотіти зробити і зробити це технологічно і якісно – це дві різні речі. Ми починали конструювати з чистого листка, і тільки здогадки якісь могли бути, як робили чехи, як робили німці, як робили десь там у світі. І, відповідно, мусили все ж таки оригінальний шлях і елементи оригінальні, значить, розробляти для того, щоб цей корпус, ну, працював і був дійсно достатньо технологічний і для виготовлення, і для, саме головне, використання його вже в житті, в роботі.
Каркасний тип — це означає, що є верхня обв'язка, є нижня обв'язка і є по кутам якраз оці направляючі опорні, які з'єднують верхню з нижньою обв'язками. Все дуже просто, начебто. Є бічні стінки, які потрібно чимось заповнювати. Так? І ці бічні стінки потрібно певним чином під'єднати до верхньої, до нижньої обв'язки і до цих направляючих бічних упорних конструкцій. Так? В нашому випадку весь корпус фіксується, збирається на 24 шурупах. Є шурупи, 8 шурупів – це верхня обв'язка, це використовуються по довжині 55 мм шурупи. Нижня обв'язка так само 8 шурупів, так само 55 мм, можна і 45 навіть. Є нижня обв'язка, яка тримається до оцих опорних елементів кутових 75 мм шурупами, так, щоб надійно добре трималася нижня з верхньою. І верхня обв'язка все ж таки ми вирішили використовувати 95-мм шурупи довгі, для того, щоб якісно, гарно тримався верх корпуса до безпосередньо вертикальних цих каркасних елементів. І отак у нас в загальному 24 шурупи збирають повністю цей корпус без гвоздиків, без будь-яких інших елементів монтажа. Принцип один: конструкції бічних стінок різні. Даний корпус побудований таким чином, що тут і внутрішня, і зовнішня стінки формуються вивареним у парафіні ДВП. Тобто звичайне 3-мм ДВП, яке дуже якісно виварено в парафіні, потім, відповідно, зверху ще і пофарбовано. Не зразу, десь через кілька років після того, коли сам парафін вже підуставший буде і вже зменшиться його така жирність. Інша конструкція вулика, ви бачите, от наступна. Так само верхня, нижня обв'язка, але зовнішня стінка і внутрішня стінки, вони фактично із дерева також. І якщо в першій конструкції вулика у нас між двома стінками звичайний пінопласт 3-сантиметровий знаходиться для утеплення, то у наступному оцьому корпусі і в конструкції наступній між стінками двох дощечок знаходиться мінеральна вата. Мінеральна вата.
Мінеральна вата – це матеріал, який проникний для повітря, дихаючий, так би мовити. Тим не менше, цей вулик, ця конструкція вулика, вона є теж цікавою, оскільки достатньо тепла, по виготовленню набагато складніша, звичайно, набагато складніша, оскільки оці всі елементи дощечок, вони так само укріплюються у нутах, у тих пропілах, як і ДВП. Як і ДВП укріплюється. Я вам крупним планом дещо покажу. От є, наприклад, елементи от таких дощечок. Ви бачите, товщина 12 мм. Гребінець верхній, пропіл знизу, як паркетна дошка свого роду. От наступна конструкція, це верхній елемент. От, будь ласка. Це нижній. От вони всі, от бачите, як побудовані. І така конструкція дає можливість з'єднувати між собою ці елементи, отак от, з'єднувати, ви бачите, і формувати фактично бічну стінку у суцільному такому ракурсі. От вона, бачите, от. З'єднана. І ці гребінці довкола, які у нас при цьому утворюються, вони заходять у відповідний пропіл верхньої і нижньої обв'язки. Елементи верхньої і нижньої обв'язки я вам зараз покажу. От є нижня обв'язка. Оці пропіли, вони по особливому розміру всі зроблені для того, щоб в нього, в цей пропіл, потім заходив гребінець або ДВП, гребінець оцих вагоночок або, відповідно, ДВП для кріплення. Тобто ДВП кріпиться якраз оцим нутом. Є елементи кріплення або конструкція нехай дощечок, де тільки дві дощечки у мене складали бічну стінку. З'єднувалися вони таким самим чином, бачите, одно до одного. От. Одно до одного з'єднується. І такий елемент наборний вставлявся просто у потрібні нути на верхню нижню обв'язку. І це забезпечувало фактично якісне кріплення бічних стінок до верхньої і нижньої обв'язки і до направляючих стойок.
Це я вам дещо розповів про конструктивні елементи. Бачите, тут ще покажу, бачите, як побудована верхня обв'язка. Оце є елемент верхньої обв'язки, де рамки знаходяться, кладуться. Це гребінь верхній, так, для кріплення між корпусами. Оце так само один із елементів, бачите, нижні нути. І бачите, так воно між собою з'єднується. Потім там шурупами з'єднується і виходить верхня обв'язка, нижня обв'язка і елементи стойок. Отак, бачите, побудована стойка. Отак вона виглядає, стойка. О, тут краще видно. О, бачите, як вона пропіли такі зроблені невеличкі. І за рахунок цього ми так само можемо вставляти ДВП або, відповідно, оці вагоночки, дошки з гребінцями. Ну що, ви скажете, боже, боже, яка складна конструкція, скільки там різних деталей, скільки різних елементів там потрібно бути виготовлено для того, щоб цей вулик появився на життя, на світ, так? Так, дійсно. Вулик каркасного типу має і свої переваги, і свої, звичайно, недоліки. Але перед тим, як до них перейти, я ще вам продемонструю один корпус, який є у нас також останнім фактично у конструюванні. Це корпус, в якому комбіновані підходи використані. Верхня, нижня обв'язка так само присутні, але середні всі стінки, я отак ближче підійду, покажу. Середні всі стінки – це є матеріал дошка, яка при тому оброблена парафіном високотемпературно. А зовнішні стінки – це є ДВП, яке виварено в парафіні. Фарбоване і виварено в парафіні. Всі елементи обв'язки верхньої і нижньої корпуса, вони з одного боку обробляються спеціальними цими лаками типу лазур для зовнішнього обробку і захисту деревини, а потім обов'язково ми їх виварюємо в парафіні. Тобто цей корпус дуже ресурсний і об'єднав всі переваги перших двох конструкцій, з якими я вас тільки що знайомив. Це надзвичайно вдала тема, оскільки, от бачите, тут є у нас і бічний льоток, і така оригінальна задвижка, яка фіксується гарно і дає можливість при потребі навіть якісь резервні матки утримувати, випускати трутнів, коли ми збираємо пилок, зокрема, так.
Вже закінчуючи показувати вам різні конструкції корпусів. Оце восьмирамковий наш на рутовську рамку корпус. От бачите, так само верхня обв'язка, нижня обв'язка, льоток, то що ми говоримо, прошу дуже, і внутрішні стінки із вагонки дошки, зовнішні із ДВП. Всередині пінопласт. 3 см пінопласта. Це вулик сендвіч. Стінка сендвіч. Корпус каркасного типу із стінками сендвіч. Ну, що можу сказати? Ці вулики дуже гарно себе рекомендують і показують у роботі. Покажу ще один корпус ізблизька. Це півмагазинний корпус для 145-ї рамки. Бачите, от як вони виглядають. Ці рамочки, цей корпус і теж каркасного типу. Навіть для 145-ї, для медових корпусів. Ми в свій час виготовили понад 200 таких корпусів. І вони дуже легкі, достатньо легкі, скажімо так, але дуже теплі. Вони відмінно виконують свою функцію як медових надставок. Хоча в останні роки ми їх трохи менше використовуємо, як на початку. А чому? Я про це розповім, коли буду розповідати про технологію утримування бджіл на рамку 300 в 12-рамкових наших вуликах. Ну, давайте зараз я вам коротко розповім про переваги і недоліки саме таких корпусів. Значить, давайте з переваг. Перевага, перш за все, основна, це те, що вулик дуже теплий, корпус дуже теплий. Він може фактично зрівнятися по теплоізоляційним властивостям з корпусом з ППУ. Так, але в той же час корпус набагато сильніший. Тобто механічні характеристики цього корпуса, вони незрівнянно кращі, ніж із пінопластових вуликів або, відповідно, з пінополіуретана. Друга велика перевага цього корпуса і вулика Фактично корпуса, це те, що ним дуже зручно користуватися. Ви бачите, як легко я беру оці всі корпуси руками, як я легко їх можу обертати довкола себе. І це все завдяки тому, що у нас є верхній цей гребінець. І ця верхня виступаюча частина обв'язки, вона облегшує буквально таке використання корпуса, ну, надзвичайно сильно. І тут треба додати основне, інше. Ви бачите, зараз багато хто на ринку пропонує вулики з ППУ. І ці вулики, вони всюди мають ну, такі заглиблення в бічних стінках для того, щоб брати їх руками. Так, щоб можна було піднімати, маніпуляції робити, якісь таке інше. Так я одне, що можу вам сказати. Ті пасічники або ті інженера, які конструювали ті елементи, за що брати руками, вони не працювали промислово на мед. Ніколи. Вони не знають специфіки і всієї складності якраз маніпуляції корпусами, роботи корпусами, коли вони важкі з медом, коли потрібно дуже швидко, дуже легко виконувати величезний об'єм робіт на великому пасічному господарстві. Я це проходив з делонами, тому можу твердо сказати, що от корпус для того, щоб зручно брати руками, він повинен мати якраз оці виборки у бічних стінках на такій висоті від верхньої частини якраз корпуса, щоб людина рукою могла легко хватати і фіксувати і великим пальцем, і всіма іншими пальцями за ту якраз виборку. Якщо ви працюєте тільки на верхніх пальчиках на цих, на кінчиках, пампушечках, так би мовити, <laughs> самих пальців, то це нестійке, так би мовити, фіксація корпуса. І дуже велике навантаження йде на всі інші м'язи рук, плеч і таке інше. Оскільки великий палець, він у вас не задіяний. Дана конструкція вулика і якраз розмір, відстань верхньої обв'язки якраз і забезпечує дуже швидке і легке ну, тримання корпуса і фіксацію і верхнім пальцем, і нижніми одночасно. Оце дуже-дуже важливо. І цей якраз чинник, ну, наші виробники вуликів з ППУ, на превеликий жаль, майже ніхто не враховує. Хоча в свій час у Києві я бачив одного з виробників з центральної України, зараз не можу сказати точно, хто саме, але це пасічники-практики були, які налагодили Виробництво цих корпусів, і там дуже правильно, дуже розумно зроблена була обв'язка верхня з виступаючим таким елементом по периметру практично, що майже аналогічно до нашого цього корпуса можна було легко брати цей корпус в будь-якій точці по периметру. Значить, наступна перевага цього корпусу – це те, що він може легко розбиратися і при потребі може замінена бути будь-яка деталь, елемент цього корпусу при умові його поломки. Наступна перевага цього корпуса в тому, що цей вулик, попри те, що в ньому елементи з пінопласта використовуються, але він достатньо стійкий до птахів, до дятлів, і випадки пробивання дятлами стінки цього вулика були дуже рідкісні, хоча траплялися також. Цей вулик якраз в останніх наших оцих уже комбінаціях або варіаціях, так, те, що я показував і демонстрував, от оцей вулик, так, де всі внутрішні стінки знаходяться, які дотичні до бджіл, так, всі внутрішні стінки, вони виконані повністю з дерева. Цей вулик може використовуватися для виробництва органічної, екологічно чистої продукції, тоді як вулик СППУ для цих цілей непридатні. Непридатні. Ну, це переваги, напевно, основні цих корпусів. З недоліків. Основний недолік цього корпуса – це достатньо складна конструкція, яка потребує високої культури виробництва, високої точності виготовлення всіх елементів, всіх деталей, для того, щоб потім ці всі деталі правильно зійшлися і в кінцевому етапі ви отримали от такий зручний, легкий і дуже функціональний корпус. В зв'язку з тим, що багато елементів, і вони потребують якраз цієї точності виготовлення, собівартість виготовлення і собівартість самого вулика, вона досить висока. Я так оцінюю, що не менше, як у 2-2,5 рази собівартість виготовлення і собівартість самого корпуса буде більшою, ніж вулик з деревини. Треба сказати, що правильно виготовлений вулик каркасного типу має дуже великий ресурс. У мене перші вулики понад 10 років вже виготовлені, і вони в хорошому стані. І це не тільки із-за того, що всі елементи оброблені парафіном, високотемпературною методикою або технологією високотемпературної обробки, але і тому, що наші дашки на ці вулики мають стріжки, тобто елементи, виступаючі над поверхнею стінок.
І вода банально не стікає по стінкам вулика протягом всього сезону. І це важливо для того, щоб вулик зберігався і був придатний дуже багато років до роботи. Ну, бачите, конструкція вулика непроста, але говорячи про те, що вулик ми виробляємо не на кілька років, і за бережного і грамотного його експлуатації, використання того корпусу, так і всіх елементів вулика, я вважаю, що може він працювати і 20, і 30, і, можливо, і більше років цілком успішно. Цілком успішно. Тому якщо ви і виготовили, наприклад, вулик досить дорого, але він у вас з одного боку економить мед, біологічний потенціал бджіл, забезпечує отримання додаткової продукції, облегшує вашу працю, зменшує навантаження на руки і дає зручність у оперуванні корпусами, вуликами і таке інше. Це все величезні плюси, які, на мій погляд, 100% перекривають ті мінуси, недоліки, які може мати якраз вулик каркасного типу. Ну що ж, друзі, я виконав ваше замовлення розповісти про конструкцію наших корпусів. Уже наперед можу передбачити, що частина з пасічників будуть мене критикувати за дуже складну конструкцію, яку не просто виготовити. Але тим не менше, у мене вже є послідовники, які виготовляють такі корпуси. Я фактично при потребі, при бажанні можу надати креслення самого корпуса або інших елементів нашого вулика для виготовлення, але робити це не буду безкоштовно, оскільки це теж інтелектуальна праця. Якщо хочете почути мою думку, чи виробляти я буду й далі ці вулики, то однозначно так. Я ніколи би не відмовився вже від цих вуликів, знаючи, як вони гарно, зручно використовуються в роботі, які вони мають суттєві переваги, і ніколи би не перейшов на звичайний масив, звичайну дошку або навіть на суцільний вулик з ППУ.
Тобто вулик каркасного типу – це дуже пристойний вулик, який має набагато більше переваг, ніж недоліків. І пасічник, який поважає себе і бажає своїм бджолам дійсно найкращих умов для життя, все ж таки може наважитися на виготовлення таких вуликів. Тим більше, якщо у когось є власна майстерня, є дві руки і одна з них права, вони можуть зробити цей вулик навіть власними силами. Тому, будь ласка, використовуйте цю інформацію. При потребі я можу вам дечому допомогти якраз при виготовленні подібних вуликів на своєму господарстві. Що стосується технології роботи із вуликами, якраз 12-рамковими корпусними, то я матеріал на цю тему підготую в одному з наступних наших відео. Ну що, якщо наше відео вам було дечим цікаве і корисне, обов'язково ставте вподобайку. Від цього залежить рейтинг нашого каналу. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Ми намагаємося створювати цікавий контент і, відповідно, в кожному відео я все ж таки планую і готую якийсь такий матеріал, якусь таку родзинку, яка є новою, яка вам невідома і яку при бажанні можна використати уже на своєму господарстві. Молимося за наших хлопців і дівчат на передовій, на сході України. Бажаємо їм, перш за все, залишитися живими, нищити ворога, звільняти нашу землю від окупантів, оскільки Україна – це європейська цивілізована держава і нам не по дорозі із цими орками, недорозвинутими фактично від природи. Всіх благ, щасти!